Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Історія нашого краю». У Самбірському історико-етнографічному музеї «Бойківщина» була відкрита виставка студентських робіт Самбірського фахового педагогічного коледжу імені Івана Филипчака. Приурочена виставка була тридцятиріччю заснування відділення образотворче мистецтво. Організатором виставки стала завідувач відділенням Галина Мількович.
Вітаю всіх присутніх на сьогоднішній події. Для нас це справжня подія. Це е, святкування ювілею з нагоди, е, з нагоди тридцятиріччя відділення образотворчого мистецтва. Ніби тридцять небагато, але насправді, повірте, тридцять років творчості, щоденної праці зі студентами вимагають від нас постійно працювати над собою для того, щоб виховувати, правильно виховувати нове покоління художників і педагогів.
Головним гостем виставки була колишня директорка коледжу Галина Мацьковська, яка заснувала відділення образотворче мистецтво.
Ми вдячні самбірчани, вдячні всі в колективі нашому педагогічному, що є такий відділ образотворчого мистецтва, який пізнає, виробляє руками дерев'яні, металеві речі, піднімає пласти культури України, нашої Самбірщини і цього краю Прикарпатського, я так буду називати. І я вважаю, що саме цей, це відділення разом із викладачами, які як бджілки трудяться, щоб нічого не згасло, щоб все було відображено так сердечно, так любовно, так щиро і так правдиво на картині, на рисунку, на малюнку, в тому виробі, який проходить через душу і розум, ми добудовували вже. Створювалася велика база матеріальна. І думаємо, ну щось треба робити, і нове щось треба здивувати колектив і Самбір, а також трошки покращити матеріальне становище людей. Це є довантаження до, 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 до тих, е, до зарплати, яка була не дуже високою такою у всіх викладачів, так як і у всіх учителів. Порадилися і мали завдання. Давайте пропозиції, хто що пропонує, що нам можна зробити. Ну, послухали ми думку вчителів початкового навчання, вчителів, наших викладачів образотворчого Вчителів, які викладали малювання, рисунок, творче мистецтво на групах початкового навчання. Кажуть, ну так убого виглядають наші дітки в початковій школі. Ми приходимо на практику і ми бачимо, як збідніло, як вони не знають цього, як для традиції, звичаї, все це в пластах десь там застигло, все це треба піднімати. І ми справді прислухалися до тої думки, вирішили, що це буде образотворче мистецтво, художня праця. І тому нашим вчителям, викладачам образотворчого мистецтва, які читали цей предмет на групах початкового навчання, прийшлося дуже потрудитися, як бджоли трудилися. І ті, хто ну, молоді, і ті старші, і всі інші допомагали. Навчальна частина, тоді завучем був Михайло Степанович, лягало на його плечі багато, треба було скласти обґрунтування, концепцію. Треба було робити програму, навчальні плани, треба було думати, а як починати це все. А десь повчитися поїхати не було куди. Ми перші в Україні підняли це питання, щоб створити таке відділення у педагогічних училищах. І хлопці, і дівчата, молоді тоді всі, і старші, там були старші, старожили такі, як Щерба Микола Антонович, з великим задоволенням, з великою енергією, завзяттям почали. Він працював у школах загальноосвітніх, він бачив, який рівень знань, а є таланти в школах, діти, яких треба підштовхнути, щоб вони розвивалися. І ото все лягло, ті всі пропозиції їх лягли у ті документи, які називалися обґрунтуванням потреби в тих кадрах і концепція, яка складалася. Одним словом, відділ процвітав. Дівчатка приходили і хлопці навчатися гарні, мудрі, красиві. Вони навіть видумали собі якісь зачіски не такі, волосся фарбували в інший колір. Якісь вони були такі особливі в нашому навчальному закладі. Ну, і викладачі наші були задоволені, допомагали їм розкривати таланти.
двадцять шість років поспіль очолював відділення викладач-методист Микола Щерба, в пам'ять про якого лунало безліч щирих і теплих слів. На виставці було відзначено і творчий колектив педагогів, які навчають студентів різних мистецьких жанрів. Це Ігор Нам'як, Дмитро Сокальський, Марія Гапак, Тетяна Мудра, Володимир Черневецький і колишня студентка, а тепер педагог коледжу Людмила Заріцька.
Вітаю вас всіх. Стою так, слухаю, знаєте, і починаю згадувати. І казала Галина Іванівна, що тридцять років це є багато.
Ви знаєте, стою, і Галина Іванівна каже, перший випуск, виявляється, їх так мало, <laughs> але вони дуже швидко минають. І я вам скажу, ну, як кожна дитина, для того, щоб нею пишатися, напевно, багато в неї вкладається. Серця, недоспаних ночей, переживання. Але потім, знаєте, то серце настільки тішить, коли ти бачиш успіхи тої дитини. І забуваєш всі ті ночі, всі ті проблеми, всі ті переживання, клопоти. Напевно, що якби в свій час не було адміністрації, не було Галини Дмитрівни вас, не було Миколи Антоновича, не було би тих людей, які нас, нас підняли на руки, як тих малих діточок, плекали нас, відділ, потім студентів. Напевно, ми би не почали рости, не стали на ноги, не стали як відділом, не стали як студентами. Напевно, якщо би згодом в нас знову ж не вкладали і не допомагали, не розуміли, не підтримували, нас би і сьогодні не було. Тому сьогодні дирекція наша завжди йде нам на, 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 так як на зустріч та. Ну і напевно, що відчуває нас зразу, розуміє нас. Ми теж дуже вдячні. Я сьогодні вже викладач, знаєте, в дев'яносто другому році, так? З'явився коледж, в дев'яносто другому році змінилося моє життя по сьогодні. І є що згадати студентських років. І от стою зараз, дивлюся на своїх колег. Я не знаю, чи був такий день, коли їх не було. Я не знаю, як воно є без них, без нас всіх. І тішимося сьогоднішніми нашими студентами. І напевно, що сьогодні дякую я і своїм колегам, і Галині Дмитрівні, Галина Дмитрівна, так, і Галині Іванівні дякую, бо вона та молода, яка підняла, продовжила рух за Миколою Антоновичем.
З привітальним словом до всіх присутніх виступили екс-студентка навчального закладу Ірина Осейчук і журналіст Микола Синейко. Для колективу коледжу і гостей експозиції музичне привітання подарував голова циклової комісії викладачів музичних дисциплін Орест Петречко. На представленій експозиції було виставлено більше сотні мистецьких робіт студентства.
Не знаю, ким ти станеш, сину мій, таким би ти не був, дитино. Одне лиш прошу пам'ятай, одне лиш прошу пам'ятай, що ти несеш ім'я людина. Одне лиш Пам'ятай, одне лиш прошу, пам'ятай, що ти несеш ім'я людина. Запам'ятай мої слова, котрі пишу у цю хвилину. Я мрію лиш, щоб вирісти, я мрію лиш, щоб вирісти на славу Божу України. Я мрію лиш, щоб вирісти, я мрію лиш, щоб вирісти на славу Божу України. А це нелегко, вір мені, усе осилить лиш мужчина. Тож з Богом, сину, дальню путь, тож з Богом, сину, дальню путь, у благословлену годину. Тож з Богом, сину, дальню путь, тож з Богом, сину, дальню путь, у благословлену годину. Тож з Богом, сину, в дальню путь.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чухрай. Бережіть себе.